Національне антикорупційне бюро України разом із спеціалізованою антикорупційною прокуратурою виявили велику корупцію. Вона стосувалася закупівлі безпілотників і засобів радіоелектронної боротьби. Правоохоронці затримали чотирьох людей. другого серпня цього року провели кілька заходів. Вони спрямовані на викриття причетних до корупції. Серед затриманих є народний депутат, керівники військових адміністрацій, а також військовослужбовці Національної гвардії. Затримання відбулося за статтею двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Більше інформації обіцяють оприлюднити пізніше на офіційних ресурсах Бюро і прокуратури. НАБУ та САП діють у межах своїх повноважень. Вони прагнуть швидкого і справедливого судового рішення. Операція стала можливою завдяки закону, підписаному президентом України. Цей закон усунув бар'єри в роботі антикорупційних органів. Представники бюро підкреслили, що операція показує, як підтримка і командна взаємодія сприяють реальним змінам. Раніше про цю корупцію повідомив і Володимир Зеленський, який заслухав доповідь директора НАБУ та очільника САП.